Доброго дня. В цьому відео хотів би показати новий конструктив нашої бражної колони, яку ми вже розмістили на сайті. Саму інформацію нам підсказав один наш клієнт, який її вже давно використовує, і дуже класно в нього виходить от іменно такий функціонал тої бражної колони. Тому що, дивіться, люба бражна колона – це є холодильник, два коліна і царга. Так? Ми тут поставили трійник, в який входить отака, такий кошик, в який засипаються інгредієнти, і ми маємо джин-корзину. Тобто, дивіться, яка ситуація. Коли ми переганяємо продукт, просто використовуючи бражну колону, ми тут того кошика не вставляємо. Ми переганяємо так якби на двох колінах. Коли ми переганяємо вже, допустимо, там третій раз, ми вставляємо джин-кошик, кидаємо туди інгредієнти і вже робимо перегонку, іменно на нашій бражній колоні, робимо перегонку вже ароматного дистиляту. Дуже добре все виходить. Дивіться, як воно само, сама конструкція отої джинки. Тут зверху є е, кламп, ну так як в стандартній джин-корзині. І тут є заглушка, сюди вставляється вже е, оцей кошик, який наповняється інгредієнтом, і ставиться на кламп. Дуже просто сама джин-корзина, от іменно в такому варіанті, ми її ще й окремо будемо продавати на сайті, буде е, тройка і четверка в, в двох варіантах. Тобто оцей кошик, він спокійно стає на тройку, якщо в нас буде три дюйма колона, або на двойку, це менший буде, бо це я троєчний взяв, якраз спеціально сімдесят шість діаметр, щоб вам показати, що от іменно який кошик буде для тройки. два і три дюйма буде така корзина, вона буде дешева. Ви подиви, перейдете на сайт і ви подивитеся, наскільки вона дешевша від такої стандартної джин-корзини. Тому я думаю, що купивши отаку бражну колону, от в тому варіанті, що є, що ми її сьогодні при, при, та якби запропонуємо, дуже буде функціональний апарат для різних нюансів.
Е, дивіться, що ви зможете робити от іменно на ті бражні колони, е, колоні з джин-корзиною. Е, ви, коли будете переганяти третій раз е, спирт, тобто ви два рази, перший раз брагу перегнали до нуля, получили спирт сирець, потім спирт сирець перегнали до, на чистий спирт, і потім оцей чистий спирт ви будете розбавляти до п'ятнадцяти градусів по крепості, от іменно це дуже важно. І будете робити перегонку, вже включаючи джин-корзину і включаючи який-небудь інгредієнт. Тобто на виході у вас буде получатися одномолекулярна е, ароматна водка, вона буде прозора, вона буде дуже високої якості. І для організму це от дуже якісний напій, який, який не буде за собою тягнути похмельний синдром, головні болі і так далі, і так далі. То є та якби отака водка, вона вважається елітним продуктом. От на сьогоднішній день от спиртзаводи і так далі, такі великі фірми, вони однозначно роблять для елітних напоїв третій перегон. Як ми будемо переганяти? Дивіться, коли ви розбавили спирт до п'ятнадцяти градусів, вставляє, робите от той конструктив, царга в нас пуста, в джин-корзині якийсь інгредієнт. І ми ведемо перегонку. Перших там буквально п'ятдесят грам отої перший, першого продукту, який ви будете получати, його бажано злити, тому що інгредієнт, який ви засипете в джин кошик, він буде тягнути за собою такий мусор. Отой мусор ви злиєте, і потім ви, получаючи продукт в одну ємкість, ви будете получати його до тих пір, поки у вас от в тій ємкості ареометр не покаже сорок три градуси. Оце дуже важливо, тому що, дивіться, вам не треба буде розбавляти той продукт, вам не треба буде нічого з ним робити. Ви просто от в ємкості поставили ареометр, і коли він у вас вже, у вас набрався продукт, і коли той продукт там показує сорок три градуси, ви е, завершили е, перегонку е, тіла. Ви ще можете там получати хвостову фракцію, так називаємо. Але то вже будете додавати отут ті хвости, будете додавати до слідуючого перегону спирту серця, щоб витягнути етил ще там, який є. Таким методом у вас получиться дуже класний ароматний е, напій, який буде по чистоті просто супер. Е, от така водка, е, я її називаю одномолекулярною, тому що вона не е, тягне за собою отих всяких лишніх е, заморочок організму.
Вона дуже класно сприймається, вона ароматна, вона м'ягесенька. Ну, тобто, треба, щоб ви один раз побачили, спробували, і ви вже тоді побачите, наскільки класний продукт виходить. Для людей, які, допустимо, мають тройки спирт-колони або там другі моменти, ви можете просто собі докупляти оті, ту джин-корзину, яка буде окремо на, на сайті, двойку або тройку. Або можете, допустимо, брати в нас ті люди, які тільки починають, можете брати зразу собі отаку бражну колону. В бражну буде, колону буде входити царга п'ятдесят сантиметрів з ніпелем під термометр, буде входити джин-корзина і буде входити коліно теж з ніпелем під термометр. І турбохолодильник на дев'ять трубок, який гасить практично до шести кіловат, і носик. От іменно е, така конфігурація буде е, бражної колони, яку ви зможете е, подивитися на сайті, е, заказати, і ми вам можемо, зможемо відправляти. Тобто є варіант тройки і є варіант двойки. Е, зверніть на це увагу, тому що вроді такий один е, додатковий вузол, е, але він дуже багато спрощує роботу, е, дає е, можливість е, комбінацій різних, і вам не треба, і ви працюєте вже дуже якісно на свої, на своїй апаратурі. Ви будете получати реально класні напої. Внизу під відео лінки на сайт, переходьте, вивчайте. Ем, наші бражні колони будуть знаходитися, ота бражна колона буде знаходитися в рубриці «Бражні колони». Переходите і там знаходите. А джин-кошики, вони будуть знаходитися в рубриці «Вузли та комплектуючі». Теж можете перейти, подивитися на ціни і так далі. Ну, вас ціни дуже приємно здивують, тому що ми виставили дуже дешеву ціну на джин-кошики такі. І люди, які на сьогоднішній день шукали такі е, девайси, вони, я думаю, що однозначно оцінять от е, наші старання. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!